Всім привіт! Рада, що завітали на мій канал. У нас сьогодні впав дощик і зразу все оживає. Травичка зеленіє, квіточки піднімаються, аж настрій піднімається. От, а сьогодні я відео покажу, як я знов доповнила свій квітник, тому кому цікаво, гарного вам перегляду.
І такий результат. Я довольна, тому що я продовжила. Правда, трошки було попрацювати. І так, посадила свою Golden Smaragd. Надіюсь, тут буде гарно, тут трошки сонечко є, і воно прикриє мені той слуп. І посадила, поміняла місцями туди, там, де була ось ця деревовидна е, півонія. Ой, кажу півонія, гортензія. А на її місце посадила дейцію, яка ось тут була. А тут посадила цю гортензію деревовидну. І компаньйони їй ялівець ось цей. Такий голубий, правда, назви я не знаю, треба пошукати в інтернеті, або, може, з вас хтось знає, то напишіть мені. Це я купила в бабки на базарі, тому це було без назви. От, отак в мене бордюрчик, плиточка ще була, тому я вирішила доповнити, адже є рослинки, їх треба десь садити.
І так я подумала і вирішила, що краще буде тут доповнити в цій зоні. Ось так. Пересадила гейхерку сюди ближче, поки вона ще. Бачу, що тую треба буде постригти, бо котики і песики вже гарно тут постаралися. От, вже має трошки негарний вигляд, але нічого, я її пострижу і воно буде обростати і все буде добре. От. Головне, щоб вони далі не ходили. От, нас передають дощі, то, надіюся, все гарно прийметься. Смайлик мій <laughs> усміхається. От, подивимося, як воно вже буде літом класно, з трояндою гарно. От, тому ось таке в мене було відео. Кому сподобалося, підтримайте мене пальчиком вверх, прокоментуйте, будь ласка. От. Надіюся, вам було цікаво. Тому всім дякую за увагу, за перегляд, всім гарного дня, скорішої нам перемоги і всім па-па!